У цьому модулі ми з вами розглянемо важливий аспект успішного функціонування будь-якого бізнесу – фінансове планування. Для цього нам доведеться здійснити розрахунок у досить об'ємних таблицях, проте не лякайтеся. Ці таблиці великі, але прості у розрахунках. У попередніх модулях ми створювали калькуляцію продажів по місяцях, а також розраховували собівартість та згенерували ціну на усі види наших продуктів, товарів та послуг. Сподіваюся, ви вже заповнили ці розділи для власних бізнес-ідей. Тепер ми можемо створити план продажів на певний період, найчастіше на рік. Тут все просто. Потрібно помножити обсяги реалізації кожного виду продукції на її відпускну ціну. Додаючи результат по усіх видах продукції, ми отримаємо обсяги продажів по місяцях в гривнях. Друга таблиця розділу фінансового планування – це план витрат. Для заповнення таблиці ми беремо цифри із попередніх розрахунків, змінні витрати на одиницю продукції кожного виду і множимо її на обсяги, знову ж таки, з калькуляції продажів по місяцях. Так ми розрахуємо сукупні змінні витрати нашого бізнесу на кожен місяць. В кінці додаємо сукупні постійні витрати того місяця, про який ми говоримо, і виходимо на обсяги витрат по місяцях. Наступний розділ найбільш приємний для підприємця. У ньому ми розрахуємо план прибутку на найближчий рік. Для цього вписуємо до таблиці цифри плану продажів по місяцях. І від суми плану продажів віднімаємо суму сукупних змінних витрат для кожного місяця і отримуємо валовий прибуток. Від валового прибутку віднімаємо сукупні постійні витрати відповідного місяця і отримуємо суми чистого прибутку. Нагадую, що саме він є метою започаткування вашого бізнесу. І ось нарешті в цій таблиці ми можемо побачити результат, на який розраховуємо. Нехай вас не лякає те, що в перші місяці підприємець нібито працює собі у збиток. Після досягнення точки беззбитковості прибутковість дуже швидко йде вгору, як відображено на цьому графіку. І нарешті, остання таблиця цього розділу – план руху грошових коштів. Основні розділи цієї таблиці. Кошти на початок місяця – це усі кошти, які ви маєте в момент старту бізнесу, кошти від продажів. Мається на увазі кошти, які надходять від ваших клієнтів за продані їм товари або послуги. Інші грошові надходження – це кошти, які підприємець планує отримати з інших джерел, наприклад, позика або грант. Додаючи усі ці суми, отримаємо графу «Загальний прихід грошових коштів». Але ми будемо не лише отримувати кошти, але й витрачати їх. Друга частина таблиці – наші витрати по місяцях. Ми маємо внести до граф таблиці усі наші витрати за перший місяць, як це показано в прикладі.
Додаючи ці суми, отримуємо загальні витрати за місяць. Останній рядок таблиці – це кошти на кінець місяця. Розраховується ця сума просто. До суми коштів на початок місяця додаємо прихід коштів за місяць і віднімаємо суму витрат. Логічно, що кошти, які в нас залишились на кінець попереднього місяця, це наші кошти на початок наступного. Просто переносимо суму до відповідної графи таблиці і продовжуємо заповнювати її, спираючись на наші попередні розрахунки, калькуляцію продажів, обчислені витрати тощо. Так заповнюється фінансовий план до кінця планового періоду. Повторіть ці розрахунки для власного бізнес-плану і заповніть таблиці розділу «Фінансове планування».